двадцять восьме жовтня на календарі. Розпочинаємо новий інформаційний день разом із Першим Подільським. Другу ніч поспіль Москву атакували безпілотники. На острові Сахалін стався блекаут. Суд виніс вирок кам'янець-подільському грабіжнику. Про це та інше готова розповісти детальніше у випуску. У ніч на двадцять восьме жовтня армія Р Ф випустила тридцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів із напрямків Курськ, Орел, і близько двадцять п'ять із них – це саме «Шахеди». За попередніми даними від командування повітряних сил З С У знешкоджено двадцять шість ворожих безпілотників на півночі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання дванадцяти ударних Б П Л А на чотирьох локаціях, а також падіння збитих уламків на одній локації. Зранку ворожі сили атакували Чернігів. У місті перебої із мобільним зв'язком. За словами голови міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, у центрі міста впав ворожий шахед. У Д С Н С повідомили про влучання у технічну будівлю підприємства. Пожежу швидко загасили, постраждалих немає. Також росіяни завдали удару по області. У Корюківському районі влучання було по об'єкту. Воно спричинило пожежу. У Новгород-Сіверському районі пошкоджена адміністративна будівля. Постраждала жінка. Другу ніч поспіль на Москву летіли безпілотники. За словами мера міста, силами П П О збито два безпілотники. На місці падіння уламків працюють фахівці екстрених служб. За даними Міноборони Р Ф, всього вночі над регіонами Росії збито сімнадцять безпілотників. За версією відомства, тринадцять із них атакували Калузьку область, три – Брянську, один – Московський регіон. Також на острові Сахалін в Р Ф стався блекаут. За даними місцевої влади, аварія сталася через обриви грозозахисного троса. На ранок стало відомо, що електропостачання на острові майже повністю відновили. Старокостянтинівська громада у скорботі. Сьогодні в останню земну дорогу проводжають захисника України, старшого солдата Руслана Андрійовича Сукманюка, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Воїн, який вважався зниклим безвісти, загинув двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Лисівка Покровського району на Донеччині. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі та захисту своєї батьківщини. Полеглого оборонця поховають на кладовищі села Веснянка. Співчуття рідним, вічна слава та шана захисникові.
Вісім років проведе у тюрмі кам'янець-подільський грабіжник. У поліції нагадали про незаконні діяння сорокаоднорічного чоловіка. Наприкінці лютого цього року до правоохоронців звернувся дванадцятирічний школяр і повідомив, що у нього відібрав мобільний телефон незнайомий чоловік. Грабіжник попросив у підлітка телефон, аби зателефонувати, однак, як тільки гаджет опинився в його руках, він просто утік із ним. А за декілька днів із заявою до поліції звернулася тридцятишестирічна кам'янчанка, яка розповіла про зникнення з під'їзду велосипеда. Поліція з'ясувала, що до злочинів причетний кам'янчанин, на рахунку якого понад десять вироків, здебільшого за майнові злочини. Тепер він відбуватиме покарання за чергові. шістсот п'ятдесят вісім повідомлень про події та правопорушення, із них сто п'ятдесят три кримінального характеру надійшло до підрозділів поліції області за минулу добу. На дорогах Хмельниччини складено дев'яносто три адміністративних протоколи, з них чотирнадцять на нетверезих водіїв. Зареєстровано тринадцять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сорок три запити від краян. На технологічній водоймі філії Хмельницької атомної електростанції стартували роботи із зариблення. Цього року у водойму охолоджувач випустять понад двісті тисяч особин, біомеліораторів, білих товстолобів, а також молюскофагів і білих амурів. Вони виконують важливу функцію, вони очищають водойму, споживаючи водорості, фітопланктон і молюсків, що спричиняє, що сприяє, перепрошую, покращенню якості води та забезпечує безперебійну роботу обладнання самої атомної станції. Сьогодні буде доволі вітряно, пориви сягатимуть до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, зберігатиметься хмарна із проясненням погоди. Синоптики також прогнозують невеликий дощ. Температура по області прогріється до дванадцяти градусів тепла, у Хмельницькому до одинадцяти градусів. Слідкуйте за інформаційним простором регіону та країни разом із нами. Мирного та продуктивного вівторка вам.